Сьогодні мені захотілося чогось кисленького, і я запекла сливи в духовці з горішком і штрейзельною крихтою. 50 грам горіхів підсушуємо на пательні. Недовго, приблизно 3-5 хвилин. Приблизно 14 слив. Миємо, розрізаємо на половинки, виймаємо кісточку. Сливи бажано брати великі, щоб кісточка добре відставала від сливки. Беремо любу форму, застеляємо пергаментом. Викладаємо наші половинки слив. Всередину кожної сливи кладемо горішок, посипаємо цукром з корицею. Хто не любить кориці, можна обійтися без неї. Штрейзельна крихта. Беремо 2 столові ложки борошна, всипаємо туди 50 г цукру і 20 г вершкового масла. Все добре перетираємо руками. Посипаємо наші сливи крихтою.
Ну так, він взяв би тоді було вони ставші агенти. А то не купили той.
Розігріваємо духовку до 200 градусів і печемо наші сливи 15-30 хвилин. Така красота в нас вийшла. Хто любить кисленьке, це якраз для вас. Хай все вдається! Смачного!